Було перебито медвежий горіх, значить, так не важив, щоб важити скільки, але зараз зважу це шкарлупи і зверху ставлю ядра. Так. Скільки там? 10,3 кілограма. Це десь 12,3 кілограма було побито. 12,3 кілограма побито медвежого горіха. Це шкаралупа їхня. Ага, сейчас. Шкаралупа вес 5,8 кілограма. І що воно исчезає? І кашка вийшла 4,5 кілограма рівно. Ну, ми їх трохи і з'їли, так чуть-чуть.
Ти можеш відмінусувати, щоб кашку точно.
А ну. І получилася кашка. Пересип в миску.
Давай таку поставимо. На цю. Відмінусує. І ще перевіримо ці.
І получилася така миска. Стільки ядра медвежого горіха. 4,5 кілограма з 12 з чим-то кілограмів. Получилося 4,5 кілограма ядра. Зараз ми це ядро трохи відправимо на того, щоб нам зробили масло. Попробуємо масло з нього. Ну і потім, якщо все вийде, покажемо. Отакий вихід ядра. Там собі посчитайте скільки. Кому цікаво. В общем, бив я його три, ну як 3 дні. Коли був час, то так сідав і бив по чуть-чуть, по чуть-чуть і так побив. Трохи лишив, бо вже надоїло, але от такий виход ядра. Всім пока.